Сьогодні близько десяти годин п'ятнадцяти хвилин по селу Цупівку підступно ворогом було нанесено авіаційний удар по жилій забудові. Як ви бачите, важко дуже розмовляти, але знесли пів вулиці. Наразі маємо постраждалих, двоє в тяжкому стані, двоє в середньому. Пошкоджила, ну, мабуть, пів села. У людей дуже багато пошкоджень, вибило вікна, криші порозкривала. Підла, підступна, ну, виродки, що казати.
В общем, сиділа я на кухні, е, завтракала. Читаю телефон, пишуть, е, летить КАБ, Прудянка, Слатіно. Ну, я ж сидю, думаю, господи, помилуй там, ну. І в этот момент мені на голову падає стекла, все це летить на мене. Я присіла, ну я перед цим завжди готовлюся. У мене сумка в руках, бо я читаю, що летить. По всі вікна, всі потолки, все падає. І тишина. Я в вікно вискочила, схватила пальто, сапоги кинула. Дивлюся, все, і сараї, ну все розбито в мене. Виходжу ж за двір, вискакую, думаю, як же люди, бо в нас же тут чотири сім'ї тільки жило. І дивлюсь, хат немає, нічого немає. Там дим іде, привітали нас з, з, як, з трьохріччям, да? Ну нічого, ми в долгу не останемося. Ми все зробимо. Подячимо їм теж.
Наразі працюють усі служби, Де Ес Ен Ес, поліція, енергетики, газовики. Надаються людям всіляка допомога. Гуманітарний штаб привіз О С Б, ну, ремонтні набори. Всі люди, яким потрібна буде допомога, зараз будуть звертатися і отримувати ремонтні набори. Хто сам не в змозі, будуть, будемо зараз координувати з фондами, які підійдуть і допоможуть людям зашити вікна, так сказати, временно, даби пережити перші дні.